Олександрієць Олександр Сухотєрін любив малювати з дитинства. Це захоплення і талант він успадкував від дідуся. Коли прийшов час обирати майбутню професію, Олександр обрав точну науку, а не мистецтво. Я пішов по стопам брата на математика-програміста, тоді хорошому такому куратору Тетяни Васільний Кучер. Ну, я ні каплі не жалею, що там проучився. Дуже класна у мене група була, колектив просто супер був. И когда закончили это все, я учился, я учился нормально, в принципе, стипендию мы все получали. А, ну, я бы не сказал, что это была самая любимая моя профессия, математик-программист, но мне да, так нравилось. И особенно нравилось, когда у нас был, допустим, веб-дизайн. Вот мне эти самые уроки больше нравились. После окончания как-то всех кто куда пошел, а я Не знаю, як то так вийшло, що я пішов э, в кіроє нас тут рядом, думаю, чим нікуди сюди піду. Пішов на дизайнера інтер'єра. Під час навчання Олександру подобалося малювати портрети як друзів, так і відомих людей. Мені так подобалися портрети, я дуже багато рисував і ну, сам для себе. Бувало, я одногрупників нарисую. І, ну і так, почуть, почуть. А коли вже пішов на, в Кірує на дизайнера інтер'єра, і там у нас були уроки живописи і рисунка, то как-то я понял, что ну, надо учиться. И я стал учиться, стал оставаться там. У нас раз урок прошел, там кто куда пошли, кто ушли с пар, а я себе остаюсь в этой аудитории и там несколько часов сижу себе, рисую, рисую. И так постепенно, постепенно, ну, начало получаться. Работу Александра побачили знайомі та замовили йому намалювати портрет друзів на подарунок. І з того часу Олександр вже серйозно почав писати портрети. Я б не сказала, що це робота. Взагалі, це хобі. Тому що робота, робота ми от, Наша сім'я займається пчеловодством і розсадой весной. Вот это, допустим, основна робота, така тяжелая робота. А це, це хобби. Потому что ну, я рисую для себя удовольствие. За словами Олександра, йому більше подобається писати портрети з натури аніж з фото. На виготовлення портрету з натури у середньому Олександр витрачає дві години. На написання портрету з фото трохи менше. Конечно, мені є було б бы, мені, взагалі було би бы бажання вивчитися в настоящій там академії. Повністю це для мене би бы очень було важна, і мені б подобається. Ну, так як время сейчас особо не позволяет этого сделать. Олександр вчиться дома, переглядаючи майстер-класи відомих художників в інтернеті. У нього ще не було персональної виставки, але він над цим працює. Олександр говорить, що для цього йому потрібно ще удосконалювати техніку та зібрати певну кількість робіт. Отож, будемо чекати на персональну виставку Олександрійського портретиста.